В понеділок міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін прибув до Києва із неанонсованим візитом. Він зустрівся з Володимиром Зеленським, міністром оборони Умєровим та військовим керівництвом країни. Вони обговорили ситуацію на полі бою напередодні зими та спланували майбутню безпекову допомогу для України. Окрім офіційних зустрічей, Ллойд Остін також зустрівся із українськими захисниками, які брали участь у боях на передовій під Бахмутом. Візит міністра оборони Сполучених Штатів відбувся на тлі побоювань, що конфлікт на Близькому Сході може відволікти увагу західних партнерів від підтримки України. Так от Ллойд Остін прибув із повідомленням та запевненням, що, незважаючи на інші виклики, Сполучені Штати залишаться непохитними у своїй підтримці Києва. Протягом свого візиту міністр оборони Сполучених Штатів оголосив пакет озброєнь для України на сто мільйонів доларів, куди увійшли боєприпаси для артилерії та систем П П О, протитанкова зброя, ще одна система «Хаймарс» та інше. В цілому західні оглядачі привітали візит Остіна до Києва, втім дехто хотів би почути чіткіше запевнення в тому, що Сполучені Штати віддані перемозі Україні у війні. Вже за кілька днів відбулося чергове засідання контактної групи з оборони України у так званому форматі «Рамштайн», яке зібрало представників понад п'ятдесяти країн. За очікуваннями, це остання така зустріч перед Новим роком. Як і передбачалося, вона була зосереджена на підсиленні українських сил протиповітряної оборони. У Пентагоні зазначають і наголошують, що це вкрай важливо зробити завчасно напередодні зими, коли Росія може поновити атаки на українську енергомережу, як вона це робила минулого року. Тому Ллойд Остін звернувся до союзників та партнерів із закликом збільшити поставки систем протиповітряної оборони для України, щоб зміцнити цей повітряний щит і захистити українську інфраструктуру. Він оголосив про формування нової коаліції із наземних П П О і подякував Німеччині та Франції за організацію цієї ініціативи. Перші обговорення щодо цієї коаліції відбулися минулого тижня. Ми знаємо, що напередодні Німеччина зобов'язалася надати Україні ще чотири системи П П О Айріс-Ті. Разом із цим ми бачили, що останні пакети озброєнь від Сполучених Штатів для України є все меншими і меншими. У Пентагоні пояснюють це відсутністю фінансування, яке досі очікує свого схвалення у Конгресі. Пакети допомоги наразі надають із залишкових коштів і мусять розбивати їх на менші частини, пояснила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. І ще раз закликала Конгрес невідкладно розглянути додаткове фінансування для України, яке вона назвала терміновим. Цього тижня Сполучені Штати відзначили День подяки – традиційне американське свято, яке у США припадає на кінець листопада. Із нагоди цього дня президент Джо Байден закликав американців подякувати друзям, сусідам, членам родини та незнайомцям, які підтримували одне одного протягом минулого року, демонструючи доброзичливість та єдність.
Зараз у цей час Конгрес перебуває на святковій перерві на осінніх канікулах. Як очікується, законодавці повернуться до роботи вже двадцять восьмого листопада і приступлять до нагальних питань, серед яких і підтримка України. Як повідомили Голосу Америки деякі конгресмени, вони сподіваються розглянути додаткове фінансування до Різдва. В цілому голоси в Конгресі за нову допомогу для України є. Втім, наразі у Палаті представників та в Сенаті немає двопартійного консенсусу щодо того, у якому вигляді схвалювати цю допомогу. Голосувати за неї пакетно разом із видатками на підтримку Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та інших потреб, як наполягає Білий дім, або розглядати окремо від цього, поєднавши із витратами на захист південного кордону Сполучених Штатів. Наразі невідомо, в якому вигляді, зрештою, це питання встане на розгляд, однак, що можна казати із певністю, попереду нас чекають тижні дебатів між демократами та республіканцями і намагання знайти варіант, який підходитиме для всіх сторін. Будемо уважно стежити за всіма найважливішими оновленнями. Остап Яриш, Голос Америки із Вашингтона.